Скільки треба грошей для комфортного життя в Києві? Людині, одного. Да. Ну, я отримую 5 тисяч пенсії. Прихожу, платити за квартиру, половину платила, сталося 25, 2,5. Скільки потрібно? як ви думаєте? Я думаю, що одному чоловіку, одному, щоб вбрати, тисяч шість, не менше. Треба, щоб, щоб своя квартира ще була. Звісно, ну, що він живе в домі, да. Но імеєте ви до на пропитання, не на там надо же всякі в театр сходити і що ж то зробити, це ж знімать. А ви були в театрі коли в останнє? Вчора був. Вчора були? Да, я же. Відклали трохи грошей, сходили. 45 гривень, я кажу, платили. А. Супер. Ну, да. а... ну я сидів на другому ряду, а он то 120, тому що входять Мало народу. Ким ви працюєте зараз? Чи ви я? Пен... на пенсії? Я, да, мені 87 років. Як я можу працювати, скажіть? 87. А ким працювали? Я вам скажу, сапожником 10 років, 4 роки фрезеровщиком на заводі і 30 років шофером. А звідки ви? Я київлянин 87 років. Ну що ви, я народився в 36-му році. як ви зрозуміли, що найголовніше в житті? Сім'я най найважливіше для, для будь-якого чоловіка.